Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день допомагає нам відчути той аспект, ту сторону церковного життя, яка часом випадає поза нашу увагу. Про неї нагадує нам кожної служби Божої херувимська пісня, особливо під час Великого посту, коли ми чуємо «Нині з нами невидимо сили небесні служать». Ми не помічаємо їх, бо небесні сили недоступні для наших тілесних очей. Але ми не можемо не відчути їх своєю душею, бо душа наша також створена для неба. Церква не є тільки земною інституцією. Коли ми розглядаємо її, аналізуючи діяльність предстоятелів, шукаючи в них вади чи сильні сторони, коли розглядаємо стосунки церкви із владою, з політиками, коли міркуємо про її фінансову могутність або слабкість, ми страшенно обкрадаємо себе, бо дивимося тільки на те, що складає якусь одну дуже незначущу сторону життя церкви. Так вона покликана бути присутньою в цьому світі. Вона нас веде через випробування цього світу, але веде вона нас до неба і називають її Царством Небесним на землі. І ось цю присутність неба у церкві втілюють невидимо ті небесні сили, які з ласки Божої разом із нами переживають радість церковної молитви, опікуються з нами, допомагають нам. Допомагають не тільки тим, що вони доносять наші молитви до Бога і моляться там, у Небесному Царстві, за нас із вами. Вони перебувають з нами як добрі порадники, підказують нам, підтримують, надихають. Вони готові завжди прийти на допомогу, коли ми до них звернемося. Але крім того, вони дають нам власний досвід. Бо ще задовго до того, як людина була створена Богом, в ті незбагненні для нас глибини передісторичних часів, коли тільки-но створювалося небо і земля, вже у тому Перед історичному небі відбувся бунт, який провіщав і багато проблем наших із вами, всієї людської цивілізації і кожного з нас зокрема. Вони, небесні сили, здається, досконаліші від нас, бо позбавлені залежності від матеріального світу, яка нас часом гнітить. Вони мали пройти те саме випробування, що і наші праотці Адам і Єва, що кожен із нас проходить, випробування найпідступнішим гріхом – гординею. Зверніть увагу, як зображуються ангели у наших наївних давніх малюнках, навіть не на іконах, а на ілюстраціях різного роду, гравюрах. Найохочіше їх зображували як маленьких дітей, таких немовляток, позбавлених сили зовсім, немічних, але позбавлених і гріха. Недарма й сьогодні в євангельському читанні лунає це, цей заклик бути чистими, як немовлята. Ми уявляємо собі архістратига Михаїла так, як зображений він ось тут, на хоругві, як зображується на іконах із мечем, як полководець, здатний повести на боротьбу. А він переміг Люцифера не силою зброї, а силою наївної, такої по-дитячому наївної і щирої віри. Він не міг зрадити Бога. Він не міг уявляти себе вищим за Бога і змагатися з ним. Надто він Бога любив. І він навіть своїм закликом до оборони свого місця у Небесному Царстві, свого місця біля Бога, обрав слова, які стали його іменем «Хто як Бог», які передані у єврейському тексті Святого Письма, у єврейському переданні словами Мікаель, звідки і ім'я його Михаїл. Хто як Бог. Він вчить нас, закликає бути як Бог. Це досить підступне слово, якщо замислитися, адже згодом через багато-багато епох прийде до наших праотців підступний змій і теж пропонуватиме їм бути як боги. Але як? Взятися судити інших людей, пізнати різницю між добром і злом і взяти на себе сміливість вирішувати, що добре, а що погане, хто добрий, а хто злий.
Це дуже небезпечна і підступна роль. Ми часом нарікаємо на суд і справедливо нарікаємо, бо він далеко не завжди виявляється справедливим. Але коли в історії людства ми знайдемо той справедливий суд, яким би люди пишалися? Ну хіба що суд Соломона? І то, коли Святе Письмо розповідає нам про досвід Соломона, то воно не таїть від нас і його слабких сторін, бо, будучи наймудрішим з людей, він часом робив такі непростимі помилки в своєму житті, які нам сьогодні кидаються в вічі. А скільки разів кожен із нас брався судити інших людей, судити своїх сусідів, родичів, чоловіка чи дружину, дітей, владу, і чи часто виходило добро із того суду? Ні. Коли ми уявляємо себе найвищим у світі авторитетом і узалежнюємо від власного авторитету інших людей, тоді якраз ось цей підступний Люциферів комплекс починає переслідувати і нас. Гординя, прагнення добитися свого пріоритету, своєї переваги. Вона найчастіше і стає причиною нашого власного падіння. В ці дні, пригадуючи події восьмилітньої давнини, ми не можемо не відчути болю за ті втрати, які ми пережили і наслідки яких переживаємо і сьогодні. Ми згадуємо те піднесення, яке охопило нас, коли, власне, в цей день, у день архістратига Михаїла, кожен, хто мав почуття власної гідності, піднявся, щоб захистити її, щоб захистити своє майбутнє, авторитет своєї країни. І що із того? Гординя, яка спокусила ангела світла Люцифера, яка спонукала наших праотців до першого гріха, вона стала пасткою, в яку потрапили і ті, хто зважився очолити цей рух і повірив, що саме він є національним лідером, що це не за свої права, а за його привілеї вийшли люди змагатися. І зараз ми не можемо згадувати тих імен без скрушного зітхання і співчуття до них, до їхнього політичного фіаско. Кожен із нас наражається на небезпеку подібних втрат у наших скромніших вимірах, вимірах, однак, болючіших для нас. І саме тому й сьогоднішній день, день прославлення архістратига Михаїла, його подвигу воїна і борця з неправдою і насильством, день спомину про присутність у нашому житті небесних сил безтілесних, водночас є закликом нас до уподібнення їм, не в силі, не у амбіціях полководця, а в таланті бути як діти, як ті маленькі, наївні, щирі, віддані батькам діти, до яких ми уподібнюємо ангелів у наших дитячих малюнках. Амінь. Слава Ісусу Христу!